Привіт, Beauty Family! Я пропадала, але я повертаюсь. Мені багато чого є розповісти, і я вже відчуваю всередині ресурс, що я хочу повернутись на YouTube, розповідати вам про різні штуки, які треба купляти, які не треба, тож залишайтесь. Якщо ви ще не підписані, підпишітесь. Підпишітесь на канал. Тут буде трошки проскакувати суржик, ну, тому що, знаєте, я зрозуміла, що хочу бути такою, як я є. І досить вже цих інстаграмних картинок, прописаних сценарій на YouTube. Буду віщати отак, яка я є, отут як є. Отакі діла. Коротше, сьогодні у нас тема буде мої пусті банки. Це тема, з якої я вирішила після півроку мовчання увірватись в YouTube. І пусті банки будуть стосовно очищення. Коротше, поїхали. Почнемо з міцелярних водичок. Я останнім часом, якщо чесно, взагалі, в принципі, перейшла на міцелярні води, а не на там гідрофільні олійки, бальзами, і я помітила, що мій стан шкіри набагато покращився, бо в мене завжди є проблема закритих комедонів, коли я користуюсь міцелярними водами і роблю це якісно і правильно. В принципі, ну, все окей, окрім там в мене буває загострення комедонального акне, особливо на стрес або на зміну погоди. Коли в мене перехід з літа в осінь, і це додається стресом, а це у нас трошки додається в Запоріжжі стресом, бо четвертий рік підряд на осінь там у наших, ну, сусідів трошки загострення, тому стресу трошки є. Так, почнемо з міцелярних водичок. Перша найдорожча, якщо чесно, я не особо помітила різницю, ну, окрім там, знаєте, пакування, що вона там по-іншому пахне, це бренд Кудалі. Отак. Видно, да? Французький бренд. В нього дуже досить класний склад, вона дуже приємно пахне, дуже гарно змиває мейк. Мені сподобалося, що тут отака, бачите, штука, пахне виноградиком таким. Приємно, да. Я, до речі, думаю, можна сюди перелити якусь міцелярку, тобто зручно, що тобі не треба оце, як в обичних міцелярках. Але вона і коштує дорожче. Користуюсь тональним кремом. На один раз мені треба там, ну, десь чотири-п'ять ватних дисків, щоб витерти все обличчя, то в мене міцелярки, ну, дуже швидко закінчуються. Купляти прям дорогу, вона там десь гривень шістсот. Я не бачу сенсу, але користуватись нею було, в принципі, приємно. Мені із бюджетних, якщо ми вже говоримо, да, про бюджет, дуже сподобалась оця від Simple. Я думаю, ви багато чули на неї оглядів. Вона продається в Єві і дуже класний в неї об'єм. чотириста мілілітрів, це майже пів літра, надовго вистачає. Ви, вистачає. Мені сподобалась вона. І, в принципі, якщо вона вам підходить, ви її спробували, я не бачу сенсу її змінювати на щось інше. І міцелярка, яку я повторюю, взагалі люблю, полюбила цей бренд, це іспанський бренд Бабе. Загалом він продається в аптеках. В мене ось, бачите, дві я закінчила. Тут об'єм стандартний, двісті п'ятдесят мілілітрів.
Одну мені надсилав, якщо я не помиляюсь, сам бренд на затест. Я задоволена. Оце в мене чотири пусті банки міцелярок. Я б не сказала, що там, окрім запаху, да, і якоїсь там отакої відчуття, що це люксова косметика, що Simple там відрізняється від Кудалі. До речі, напишіть, яка ваша улюблена міцелярка, дуже цікаво. Давайте в коментарях поспілкуємось і не забувайте ставити лайк, якщо вам подобається це відео. Це відео буде досить коротеньке, тому ще декілька банок саме по очищенню. Ось така ензимна пудра від Babor. Якщо чесно, нічого особливого. Тут дуже багато є компонентів, які саме вспінюють пудру, але дуже мало ензимів. Тому, як на мене, вона підсушує. Вона класно полірує, дає ефект, але є такий момент, що вона може трошки підсушити. До речі, у кого була така, напишіть, бо я знаю, що це такий продукт, його або дуже люблять, або прям, знаєте, ненавидять. Мені вона, ну, типу, окей, але я її повторювати не буду. Далі поговоримо про очищуючі пінки гелі. Пінка від Avène, дуже люблю її, вона дуже м'якенька. Я зі своєю жирною шкірою ставлю її на ранок, коли хочеться такого, знаєте, лайтового очищення. Взяла вже другу банку, це вона йде така як мус. Ну, що я можу сказати? Ну, прикольно, мені подобається. Це аптечний бренд, я думаю, ви всі його знаєте. Далі, якщо ми говоримо про аптечні бренди, це друга банка Біодерма рожева. Не знаю, мені здається, що це така база базова. Тобто, як на мене, він підходить, ну, можливо, дуже жирній шкірі не підійде, але він не містить сульфатів, він не буде пересушувати. При цьому форма гелю, вона очищує трошки якісніше, аніж пінка. Да? Ну, не то, щоб якісніше, а трошки інтенсивніше, тому що ви розпінюєте в руках і наносите все це, і там трошки по-іншому працює формула. Пінка, вона вважається таким найлайтовішим видом, я б сказала так, очищення. Аптечних брендів мені дуже подобаються оці дві штучки. І ще дві штучки, це така іспанський бренд Transparent Lab. Тут дуже багато кислот, і гліколєва, мигдалева кислота. Мені щось цей гель абсолютно не зайшов, я його прям, знаєте, ну, не могла, <laughs> не могла до кінця використати. Мені не сподобалось, що він не піниться, тобто ви вичавлюєте гель, і ця текстура при поєднанні з водою абсолютно не дає ніякого результату. В мене таке було відчуття, неначе я просто кремом вмиваюсь, знаєте. Не було відчуття, що я вмилась, в мене немає відчуття, що я там прям, в мене чисте обличчя. Ну, трошки кислоти, можливо, давали такий ефект наполірованості, але я зрозуміла, що я люблю, щоб була прям піна на обличчі. Не так, що прям супер якась там, знаєте, сульфатна, але ну, щоб трошки воно трошки якось пінилось. По цій вмивачки, ну, мінус. І ось така від Мікса з саліциловою кислотою. Це мас-маркет, вона продається там в Єві. Тут є сульфат, да, плюс саліцилова кислота, але ця формула трошки стабілізована там гліцерином, скваланом, тобто, ну, по ідеї, вона не, до, не повинна прям висушувати обличчя. Але, наприклад, навіть мені з моєю жирною шкірою і ранок, і вечір вона прям, ну, too much була. Повторювати бажання немає, але В принципі, вона свої гроші, ну, як на ціну мас-маркету, вона відпрацьовує. Отакий сьогодні був випуск, дуже коротенький, такий, знаєте, щоб трошки війти до вас, щоб ви мене згадали. Ось, тому що я дивлюсь, там люди потихеньку з каналу відписуються, ну і це понятно, я просто зникла на півроку, але буду повертатись в радари. Можливо, є якісь теми, які ви хотіли б обсудити, наприклад, обсудити, обговорити. Ретинол зараз на осінь дуже популярна тема, або там які сироватки взяти на осінь, на зиму. Я буду вам дуже вдячна за ваш фідбек і за підтримку. І до нових зустрічей. І ці зустрічі будуть не через півроку, дівчата. Ми скоро з вами побачимось.